Ранок, а від смороду вже ніде не сховаєшся. Сміттєві баки під будинками регулярно заповнюються новими та новими відходами, а от із вивозом регулярність добряче кульгає. Буває, що в окремих районах непотріб кисне на спеці кілька діб.
То, що смердить, то смердить, то всі бачать. Такої ще не було.
Всюди є, і в кінці, і внизу є, тож бо знаєте, яка ситуація зараз склалася. Але якщо таке буде далі, не будуть вивозити, це, я не знаю, це буде катастрофа.
Кінець підкрався неочікувано. Грибовицьке сміттєзвалище помстилося львів'янам за сотні тисяч тонн відходів, які туди звозили зайвих чверть століття. Спершу воно загорілося, потім обвалилося та поховало чотирьох людей. Тепер же закрилося на невизначений термін.
І зараз йде мова про його рекультивацію. Поки що, поки що не йде мова про відновлення його роботи. Поки що.
У Львові сміття вивозять приватні структури. Раніше транспортувати відходи було легко і дешево. До Грибовицького полігону рукою подати менше десяти кілометрів. Тепер же проблема непідйомна. Возити непотріб доводиться на чотири сміттєзвалища, розташовані за сто кілометрів від Львова. А можливо, навіть будуть транспортувати в інші області.
Раніше от сам відрізок дороги від, скажімо, завантаження до звалища в нас займав півгодини сорок хвилин. Зараз займає орієнтовно три або чотири години. Це саме питання в Броди, це є орієнтовно сто десять кілометрів в один бік. Це дуже буде важко, дуже накладно і знову ж таки це буде коштувати дуже дорого.
Чистка міста обійдеться у кругленьку суму, яку наразі ще ніхто не підраховував. Але чиновники заспокоюють, цей тягар впаде на їхні плечі та обіцяють, що львів'яни через сміття не збідніють.
Не йде мова про підвищення е, тарифу квартирного, так, про підвищення тарифу за вивіз Т П В. Я думаю, що е, відповідним чином пройде оцей ажіотаж. Я думаю, що питання врегулюється. Тоді, звичайно, будуть компенсовані певні суми перевізникам за те, що вони їх витрачали над тарифом.
Головним та відкритим залишається єдине питання – рекультивація Грибовицького полігону та будівництво сміттєпереробного заводу. А це немало, небагато – сорок мільйонів євро. Спонсорами тут будуть вже держава та кредитори.